Всім привіт! вісімнадцяте травня. У нас майже добу йшов дощ. Я знав, що умови лову на річці будуть уже складні після такого погодного явища. Но вибрався половити щуку на спінінг. Вода помутнішала в річці, несе сміття. Ой. Ну, що сказати, я десь годинку вже колотив воду воблером. На твічінг. Хочеться піймати на твічінг. Я люблю твічінг, як казав полтавський палій. Я люблю, як воно горить, як люди бігають, суетяться. От і я люблю, коли ти ведеш воблер, він отак рискає. І оця гра, вона навіть якось заворожує. Не рибу, а мене. І ти от відволікаєшся від цього, спостерігаєш за воблером, думаєш, як він там у воді грає, і тут удар в руку, тук і є. Але на твічінг не клює. За годину я нічого не піймав. І навіть думав, знімати чи не знімати відео. Але ж я знаю, що ви заходите сюди не подивитися, скільки я там наловив риби, а просто відволіктися від оцього всього, що твориться навколо нас. Відпочити. І тому відео все-таки, що сьогодні буде, я не знаю, але відео буде. Я буду пробувати ловити, незважаючи на цю мутну воду, яка утворилася після дощу. Ну от, перша приманка вже в дії була. Мій улюблений джакалівський ер ві Minnow сто десять не приніс жодного клювання. І я буду продовжувати ловити на щось інше. Хоча ж, хоча, по палці. Вудлище, яким я в минулому сезоні не ловив жодного разу. Жодного. Ну, якось так не пішло, твічинга не було навесні, а в цьому році, у цьому місяці, вже третій раз я його беру в руки, бо воно мені сподобалось. Коротиш, щоб твічити. Хоч і бюджетний, але ловити зручно.
Ю один фаворит. Ну, якби бюджет, бюджетніше нікуди, але для твічинга нормально. Та як бачите, твічинг сьогодні знову в прольоті, і тому я не хочу колотити годинами воблери. Може, я десь спробую, але недарма ж я беру коробку з цим підряд, там чого тільки немає, всього потрошку. Тому щось вибираю з цієї коробки і йду ловити рибу, щуку точніше. Ну отак, отакий, отакий початок. Отака у нас погода, не травень, а якийсь просто, я не знаю, як пояснити цей місяць. Хрущів немає, у мене три штуки вдома є. Я бачив, у Тіктоці продають медведку, капустянку, вовчок ще називають. сорок п'ять гривень штука на сома. В інтернеті можна купити. Скоро, напевно, будемо так само купувати і хруща. Через кілька років може бути різне. Хоча я не дуже жалкую, що хрущів немає. Краще б їх взагалі не було, тому що це дуже сильний шкідник в сільському господарстві. Скільки він виїдає всього у мене на грядках, просто ну нереально з ним боротися. Воблер, дивись, причепився, воблер у коробку. Сьогодні я не буду детально показувати, що в мене в коробках. Я вже показував, буду показувати по ходу діла, коли буду ловити рибу і діставати з коробки якісь приманки. Капець, коробка з воблерами взагалі не, нікуди не, не годиться <laughs> під цю ловлю. Будемо пробувати рівномірну проводку. А для рівномірки в мене є отака звичайна силіконова приманка чотири дюйми. От я її поставлю. О, почнемо з неї. Приманка номер два силікон. А може я вже розучився рибу ловити? Може я не вмію на твічинг ловити? Будемо пробувати на, на старе оте, з якого багато хто починає. Звичайна силіконова приманка. Ну, ще трохи видно у воді. Хоча вода, як у нас кажуть, кольору кохве. Ну, що таке кохве, ви знаєте? Це так на суржику. Проводка на щуку. Писали мені в коментарях, що ти розказуй, як вести, показуй. Ну, силікон рівномірною проводкою я веду. Я просто, де потрібно, даю приманці йти глибше, а де потрібно вести приманку вище, ну, над травою. Ну, така рівномірна або з елементами підсмикування.
Проводка на щуку силікону. Ну, це дуже проста проводка. Коротше, хто як хоче, так і веде. Кому як подобається. Головне, щоб приманка грала, а не йшла в штопорі. десять грамів вага. Це вага самого грузка, не силікона. Скільки важить силікон, я не знаю. Але в випадку таких хащів короткий спінінг — це великий плюс. Тому що можна кидати отак з-під себе десь, робити закид. В складних умовах коротший спінінг краще, якщо ловиш з берега. І якщо чесно, я не знаю, я не впевнений, чи я зможу сьогодні піймати рибу. Якщо піймаю, це буде супер. Хотілося б піймати. Буду максимально старатися підбирати приманку. Але якщо щука не хоче клювати, ви її не зму... Не зрозумів, трава, напевно, була. Ви її не змусите клюнути. Оце ж... А ну. Тільки я відвернувся від приманки. Ні, це була травина. Ну, ще там проведу. А їх провів. На дереві. А може вийде зняти. З дерева. Зняв. Зняв. Товщина повідка нуль цілих п'ять десятих міліметра. Товщина шнура один нуль по Японії. Це нуль сімнадцять. Причому бюджетний також. Да, там щось триста гривень. От на ультралайт для ловлі окуня на мікроджиг треба тонкі шнури. Там шнури подорожче. Можуть бути Надто навіть дорогі. А для такої ловлі, якщо на фідер, що на спінінг, отака проста ловля, можна бюджетні шнури брати, спокійно на них ловити. Якщо там десь запутав, відірвав там п'ятдесят метрів, ну він коштує дешево. На сезон вистачить точно. Ну це як мені вистачає по-любому. І новачкам я завжди раджу брати бюджетні шнури. Поки ви не навчилися нормально кидати, там ловити, краще бюджетні. І звичайні чотирьохжильні. Восьмижилка в таких умовах не потрібна. Так. Точний закид. Оп. Прям в гніздо до щуки. Зарослі дикої м'яти. Поки стояв кидав, чуть не в чаю. Такий запах, ну якби м'ята, ви зрозуміли. Не всім вона приємна. Навіть щука тут не хоче клювати, напевно, м'яти боїться. Поліз я далі. Намагаюся проводити приманку там, де можна провести. Навіть над травою, де глибини там тридцять сантиметрів. Може, думаю, із якоїсь трави вискочить щука. Бо не може ж такого бути, щоб її зовсім не було, десь по норах сидить і не хоче їсти.
Треба змінити приманку. І, до речі, хочу розказати вам, що на моєму каналі зараз проходить розіграш спінінга Favorite Skyline Т вісім двадцять чотири з кільцями Torzite. Як прийняти участь? Розіграш за донат. За донат від ста гривень. сто гривень це один номерок, двісті гривень два, триста три номерки. А всього їх сто сімдесят. Збираю на нову камеру. Хто бажає допомогти, хто бажає прийняти участь у розіграші, то реквізити для донатів будуть у першому закріпленому коментарі. Як тільки збирається необхідна сума, я проводжу розіграш. Там уже зараз більше одинадцяти тисяч гривень, то на даний момент, як я знімаю це відео, може вже буде і більше. І наперед дякую всім, хто задонатив. Крім такої силіконової приманки, я ще брав більші, яскравіші, думаю, може. Но я щось не впевнений, що найбільше буде клювати. Тут хоча б шнурка якогось піймати. Отакі. Ну, я подумаю. А поки що поставлю звичайну коливалку. В цих місцях, може, щука звикла до заліза. Може, вона хоче просто таку рівномірну проводку, щоб воно блищало і його гарно видно в мутній воді. Та я не скажу, що воблери погано видно, особливо ті, які ще й шумлять. Ну, така ще буде, чотирнадцять грамів. Яка ж правильна проводка коливалки? Сама назва говорить про те, що вона має коливатися, вона має йти і отак з боку на бока перевалюватися. Коли ж вона крутиться отак навколо своєї осі, це неправильна проводка, але щука на неї також клює, але дуже активна щука. Коли щука пасивна, то ведемо приманку повільно, щоб вона отак. Є моделі коливалок, форма яких майже кругла. І тому їх основна проводка — це крутитися, а не коливатися. Ну, таких приманок дуже мало, я на такі не ловлю. Але бачив, люди ловлять. Я не люблю, коли воно так крутиться, що аж вудлище ходора ходить. Для крутіння є інші приманки під назвою оберталки. А це ж де, ну, є різні по формі, і вони по-різному грають. Але отака гра, якби коливатися, а не отак. Наче дзига якась. О, котушкою повільно працюю. Паузи роблю, хай тоне глибше трохи. Це оці місця я сьогодні вже пробив твічингом. Тепер пробиваю іншими приманками.
Ну от яке щуче місце. Рогіз, омуток, стояча вода. Ну чого б тут не клюнути? А може візьме і клюне? А може і клюне. Я думаю, навряд чи. Це мій улюблений телспінер на щуку і окуня. Розмір шістнадцять грамів, саважгір. Отака пелюстка. Колір яскравий, щоб ловити в мутній воді. Ну і побачимо. Четверта приманка, яку я буду пробувати. Поки що, та ти дивись, чіпляється, гачки гострі. Поки що по нулям, нічого не бачив, ніде нічого. До речі, рукавиці. Було запитання, це блогери так модно, понти, одягати рукавиці в теплу пору року. Я навіть взимку не люблю одягати рукавиці, тому що мені зручніше без них. Ловити на ці мормишки, всяке таке. Але от в таку погоду, як зараз, я одягаю їх по трьох причинах. Перша, це якщо є комарі мошки. Друга причина – сонце, щоб руки не згоріли. І третя причина, якщо на руці є якась рана. От зараз саме третя причина – збита рука, отут якби болить. І щоб його не розчухувати далі, одягнув рукавицю і якби захист. Кидаю далі. Кидаю, може навіть на таку приманку і окунь лупанути. Ну, розказувати можна що завгодно, аби ж риба клюнула. Таке відчуття, наче її тут просто немає в цій річці. Вимерла.
Чим важча приманка, тим легше закидати з-під себе. Закид називається з-під себе. О, трошки не докинув, куди хотів, але нормально. Бо я думаю, якби я докинув туди, під ту сторону, я б відірвав цю приманку. А так, ще можна таким трошки боковим закидом. О, під самий берег. О, майже зачеп. А, і забув розказати про проводку тейлспінера. Дві проводки існує тейлспінера. Це рівномірна і джигова. Рівномірна, як всі приманки, просто рівноміркою, а джигова це, от зараз я закинув, опускаю приманку на дно, тук дно. Потім кілька обертів, можна три, чотири, п'ять, пауза на дно. Але це в тих випадках, де немає корчів. Бо це може бути одноразовий закид. Тому я тейлспінери рідко опускаю на дно. Це тільки в тих місцях, де я знаю, що там чисте дно. Ну і на щуку не обов'язково по дну. Це окунь може ще там по дну їсти, а щука, якщо хоче, вискакує, ганяється. Я ніколи щуку не ловив з дна на цю приманку. Я ж кажу, я тільки рівноміркою тягаю. Мені так хочеться. Може, ще хтось придумав якісь проводки для цієї приманки, я не знаю. Я, я от одну рівномірка і дуже рідко джигова. Але ж є різні люди, у когось може фантазія грає, хтось щось придумає. Якщо придумали, напишіть. Може, я просто не знаю. Я ж не слідкую за трендами. Я ловлю на те, що мені хочеться, те, що мені подобається. Я вже розумію, що на твічинг нічого не буде в цих місцях, але все одно ще потягнулася рука до воблера. Я ще хочу трошки покидати на воблери. І планую змінювати місця, міляки шукати. От там, де мене хоч якісь були клювання перед цим, минулих раз, минулого разу там десь щось вискакувало, промахувалось. Може, туди треба. Може, там буде якась активність. Бо це якось мертва зона. Стільки пройшов, стільки обкидав, уже години, та які три, більше вже трьох годин колочу. І нічого. Різними приманками і на різних глибинах.
І під травою, і по ямі, і по пісочку. А я ще думав брати кастинг. Думаю, візьму кастинг сто шістдесят, там силікони, воблери, може який джерк. А потім думаю, ні, давай ще один раз перевірка, бо точно, напевно, вода мутна. Точно. Так воно і вийшло. Вода мутна. Коротше, можна про кастинг забути. Ні, так, своє задоволення кидати можна, але навряд чи що щука клюне. Несекретна точка і несекретний воблер. Ще його спробую. А може. Дощик якийсь почав накрапати. Тут не глибоко. Проводка така буде помираюча. Між листям латаття. Це я кинув під ноги, тут таке. Не дуже то. Не дуже. Треба кинути далі. Вийшла. Вийшла щука. Я її бачу. Давай, бери, бери, бери. Промахнулась. Промахнулася. Пробую доловлювати. Ніяк. Паузи довгі, не хоче. Така невелика стандартна щука грамів сімсот. Промахнулась на цього джиба дев'яностого. Може її доловити якоюсь іншою блешнею. Ну не виходить. Більше не ви... Вийшла, постояла, так подивилася. Потім хоп, ну і все. В цьому місці багато малька. Тут і щуки пасуться.
У цаплі сьогодні день більш вдаліший, ніж у мене. Вона он піймала собі здобич і поїла. А я голодний, бо не піймав щуку. Та я б її відпустив все одно. Мені вона не потрібна. То все жарти. Для місць, де багато латаття, я знову поставив силіконову приманку. Оце вже буде, напевно, остання приманка, яку я сьогодні використаю. Спробую, бо, ну, немає сенсу ловити. Вода чорна. Є якась прозорість, але вона мінімальна. Тому ще трохи, ну от, метрів скільки? Ну, хай сто-сто п'ятдесят річки проходжу і на цьому кінець фільму. Зараз дійду, подивлюся, що там мій воблер на дереві робить. Чи можна його дістати, роздивлюся. Хоча я тоді дивився, це ж як минулого разу відірвав його. Ну, там тільки щавна. Або просто забродити можна з, з води. Одягаєш костюм, заходиш у воду, стаєш. І така тичка треба метрів, ну, може сім. Тоді можна його спробувати зняти з дерева. А може його там уже немає, може вітром струсило, і він просто впав у воду і поплив. Далеко не попливе, бо він якби суспендер, то десь вже на дні. Точно. Зараз дійду гляну. Десь тут, а ось на цьому дереві. А може хто вже й зняв, мо хто знає. Бачив. А ну, такі верби стоять. Столітні верби. Ні, на дереві воблер. Я так і вам його не покажу, бо сонце світить, просто реально не покажу. Воблер на дереві. На місці. Ну, десь треба метрів сім тичку. І стояти посеред річки і знімати. То зняти реально.
Ну все, я здаюся. Спина вже не витримує. Проходив я один п'ять, нуль. Ну, один промах, то я не рахую. По рибі нуль. Може, комусь не подобається, що я рибу не піймав. Ну, як є. Такі в мене правила мого каналу. Я показую все, як є. Без ніяких постанов. Клює, значить є. Немає, значить немає. От оце справжня риболовля. Я ж не винен, що у нас така погода зараз у травні. Я чекав на травень. Травень це, ну, жор по всьому. Судак, щука, окунь, жерех, головень. Все можна ловити. А зараз травень повний болт. Ось е, повна в'язка бубликів у мене сьогодні на різні приманки. Немає сенсу їх перебирати, немає сенсу змінювати місця. Я вже пройшов, перевірив. Все. От е, щука закрила рота. Ну, навіть шнурок ніде не клюнув. Це що означає? Що треба змінювати направлення. На білу рибу треба, на білу. Хоча сьогодні от оця локація нижче дамби на міляках. Тут рибалок багато. Поплавочники сидять, доночники якісь. Хоча я не знаю, що, що тут на донку ловити на таких глибинах. Потім на хруща сидять. Треба було спитати, де хруща брали. Не клює ні в кого. Ви розумієте? Просто не клює. Навіть біла риба і так клювати не хоче. Ходять, бродять, так як я, коротше. Ну, на вудочку там вже ж, зрозуміло, можна щось піймати. Ну, як, якби я вийшов на вудочку, на своє місце, там би кинув прикормки, то я піймав би. Ну, більшість як ловить? Без прикормки, а без прикормки, як показує практика, зараз на річці робити нічого. Треба кидати прикормку і сидіти. Тоді якась дрібнота, хоч там верховодка чи плітка збіжиться. Ну це таке, у нас зараз тема хижак. Хижак не клює, тому треба на білу або ж їхати ловити чехоню на спінінг. От. Погода начебто трошки далі вже буде краще. Оці дощі пройшли, потепліше, я знімаю шапку, знімаю це все. Може вже навіть і, і чехоня буде клювати. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.